Біжу, друзі, до камрада, кричить, що знайшов. Є? Ну як твої емоції, це перший?
Бачиш?
Чекай, чекай, дай я попробую. Ти що, ти що?
Дивись, дивись, який гарний. Ну во, щось є, бачиш, подивись.
О! Ого, добре ти розкопав, йомаю.
Бачиш, во, дивись.
<laughs> Спасибо.
Блін, вітаю тебе. Це щось.
Це срібло.
Це тупо щось, да?
Да? А ти сьогодні...
Да.
Ну що ж, процес вже пішов. Подивимося, що з цього вийде. Так, вмикаємо нашого прибора. Зараз ми настроїмо на правильні налаштування, які нам потрібні. Так, дискримінацію виставляємо. Так, чуйку виставляємо. Ну і саме головне, що нам треба, це наша частота по Київській Русі.
Що ми попали з тобою?
Коротше, друзі, шукали вон так по Київській Русі різні знахідки, знайшли ось такі білі гриби, я в них точно не розуміюся. Ну і шукаємо далі тут, о, трошки покрутимося. Ого, дивися, які два великих. Тут дві які шляпаки.
Мене аж мати. Мати за матами.
А що вони тут і в траві, походу, ростуть?
Да, подивись, вони іменно тут.
Ну. Хе.
Тут, напевно, Серік нам треба і крутитися.
<laughs> Так і покрутимось.
А, а чого ти, подивись, а чого ти їх не хочеш рвати?
Та на що мені ті шляпаки, вони потім по дорозі поламаються.
Ну да.
Отакий бонус невеличкий, дивіться, скільки грибів. Ох, які красавці. Дуже гарні. Ось мої. Трошки назбиралося.
Нема нічого. Подивись.
Походили по кругу, вже немає нічого. Ще одного знайшов. Ось там і все. Ну, далі покрутимося, подивимося, може ще щось буде. Ну що ж, друзі, попався мені ось такий симпатичний хрестик. Ну, це в нас не Київська Русь, здається, що царизм. Ну, доволі таки цікавий. Зараз вам краще спробую показати. Взагалі не глибоко, зараз готовий вам показати. Дивіться, який симпатичний хрестичок. Бачите, тут щось у нас якийсь малюночок, можливо, якась молитва. Ну а з іншої сторони в нас ось такий. Ну це не Київська Русь, це щось раніше, так як я наголошую. Ну що, забираємо та продовжуємо свої пошуки. Перша толкова знахідка вже в нас. Біжу, друзі, до камрада, кричить, що знайшов. Є? Ну як твої емоції, це перший?
Це класно, да. Це
Біжимо, біжимо. Ти як так зачепився?
класно вообще.
Крутий?
Та його десь тут, а во. Дивись.
Чекай, чекай, дай я попробую своїм металошукачем.
Во, дивись. Дивись.
Ага.
Бачиш?
Чекай, чекай, дай я попробую. Ти що, ти що?
Дивись, дивись, який гарний.
Ох ти що, це створка, походу, енкопіона. Да! Я тебе поздравляю, це створка.
Коротше, дякую.
Офігеть.
Класний, правда гарний?
Зараз народ вам покажу краще.
Що ми шукаємо?
<laughs> Дивіться, друзі, який крутий енкопіон. Точніше створка, але патина яка красива. Іншу створку потрібно шукати, можливо, тут є. Ну все, вітаю, бач, не даремно, і гриби є, і хрестик.
Дякую.
Зловив дуже красивий сигнал. Сподіваюся, що це щось того варте.
Так, дивимося разом. Ні. І що це? Фух. Хе. Щось їхнє. Якась металопластика просте, простесенька бляшанка. Да, проста бляшанка. Сподівався на щось більше. Ну нічого, забираємо. Наш мордяк. Фу, знайшов якусь таку штуку, дивіться. Що це таке? Бог його знає. Ну потрібно зараз якось легесенько його розпаковувати. Дивіться, який метал. Що це таке? Бог його знає. Ну що, пробуємо розкопувати, а далі подивимося, що з цього вийде, друзі. Наскільки я зрозумів, воно там далі і далі йде. Да. Фу, це момент розпаковки, дивіться. Коса горбуша. Дивіться, який чудовий артефакт, ні? Ух ти що, нічого собі. Да, горбуша. Період Київської Русі, наскільки я зрозумів. Хм. Непогано, забираємо. Ось тут я був знайшов ту косу і слухайте. дев'яносто з чимось. Сигнал беззмінно. Ще беззмінно. Я її докопаю сьогодні чи ні? Докопав щось. Я, звичайно, не впевнений, що це монета, но звук монети. Де вона?
Давай.
О, да, дивись яка.
Та ти що, красава.
Ого. Ще навіть відбиток лишився. Хм. Нічого собі, двойка шайбіна. Крутяк. А, це царська. Це у нас навіть три копійки. О, дивись, глянь.
Покаж. Ага.
Оце да.
Колька.
Ну, хе, шукаємо далі. Коротше, друзі, йду я до камрада, хтось копав, копав і не докопав. Каже, що вже розкопав дуже глибоко. Зараз подивимося. Я кажу, може бути снаряд.
Не знаю, що там. Ну во щось є, бачиш, подивись.
Ого, добре ти розкопав, йомаю.
Бачиш, во дивись.
Та я бачу металеве, ну. Нічого собі. Ти дов...
Щоб там не була якась болванка.
Чуєш, ти, аку... ти акуратно, бо цей різ...
Та ж да.
різне може бути.
Воно якесь кругле, коротше.
Може бути підкова, або я навіть не знаю, що може.
Це не підкова точно.
А що не докопали сигнал, Бог його знає. Ну, будемо зараз бачити, що вдасться знайти. В тебе які?
Воно, воно щось похоже на болванку.
Я не знаю, я не розуміюся в тому. Я знаю, що є снаряд.
Я, бар... я просто бачу, що воно таке йде, типа, дивись. Чуєш?
А.
Такого.
Ну пробуй, а вдруг може бути сокира скіфська.
Поняв?
Ну, це таке п'ятдесят на п'ятдесят. А ти застра...
Я що то не.
Ти застрахований?
Ні.
Я теж не застрахований.
Я що то бачу, що його хтось копав, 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 попробував.
Та побачивши, побачивши желізо, та й далі не докопує.
Я не, не знаю сам.
А ну давай поможу трошки.
Чи то воно якесь.
Ну, бач, воно дуже файно дзвенить.
Да, ага. І воно, і воно велике дуже.
Треба. Воно велике дуже, воно пішло отуда.
Угу.
Блядь, бляха, щоб, щоб ще не був снаряд.
Та воно щось на нього і схоже дуже.
О, я думаю, що не розкопав, я тобі казав, що може бути.
Болванка.
<laughs> Копав, копав, не... А чого воно так файно дзвеніло? Що тут пояс... пояска немає цього? Включу камеру, коротше, вийшли ми, друзі, на такий спуск крутий. І вдалося мені частину браслета знайти. Ще й доволі таки непоганий, з солярними знаками. Але кусочок, на превеликий жаль, кажу, давай тут покрутимося, подивимося, а далі підемо коло, де колись була водичка. І дивіться, що вдалося мені знайти. Взагалі, взагалі шикарна патина. Лише гляньте, ось тут є солярні знаки. Ось така малесенька частина браслетика. Ну що, забираємо та продовжуємо далі тут покрутимося. А далі вже насправді буде видно. Народ знайшов тільки що. Ми знайшли, коротше, здається, що тут було невеличке таке поселення, де кілька шматків кераміки трапляється, і був у мене сигнальчик. Ви ще послухайте. Срібне колечко Київської Русі плетене. <laughs> Камрад не вірить. Давайте дивитися разом. Дивіться. Опа, зараз буде солодка розпаковочка. Да, срібне, сто відсотків. А, чувак, срібло. <laughs> Я ж.
Він його підкинув по-любому.
Та ти що, ти глянь, який стан, тут просто взагалі бомба. Це точно срібне колечко. Йо-моє, я знаходив, но ще срібного ніколи в житті. Я таки знаходив.
А ну покажи.
Дивися.
Оце ти красава, оце ти бабахнув.
<laughs> Спасибо.
Блін, вітаю тебе. Це щось.
Це срібло.
Це тупо щось, да?
Да? А ти сьогодні казав, що помниш, що бачив в Ютубі за золоте.
Да? Да, бачиш? Да?
Вот вам, друзі, і срібло.
Бачиш? Значить, все ходимо і крутимося тут, бачиш?
Бляха.
Ми в правильному напрямку.
Та ти що, я просто... <laughs> У мене емоції зашкалюють, блін.
Це щось, ти що?
<laughs> Крутяк, зараз краще покажу.
Прикинь, да?
Лише гляньте, лише гляньте на цей жирок. Ох ти що. Ну що, будемо крутитися тут. Ну щось домових ям дуже мало є, можливо, ми і не там знаходимося. Точніше, може присипалося, може земля всілася. Ну, будемо шукати. Супер, крутяк. Ну що ж, друзі, відмив я нашого персня і лише гляньте, цілесенький, ідеальний, немає що казати, а давайте спробуємо, скільки він важить, просто з цікавості і подивитися для себе. Ну що, давайте подивимося разом. п'ять і п'ять. Добре, давайте ми ще раз спробуємо. п'ять, чотири, п'ять і п'ять. п'ять, чотири. Ну, п'ять і чотири. Ось така вага чудового артефакту. Ну це просто крик душі, друзі. Дивіться. Цілесенький, цілесенький хрестик. Ух.
Ух ти шо. Я просто в шоці. Я сьогодні взагалі думав, насправді, що нічого не знайду. Зараз вам краще, друзі, покажу. О! Адреналін ну, просто зашкалює. Я знайшов ось та вонда, є одна хатинка. Але подивіться, які, в принципі, спуски тут і круті, неймовірні. Ну що, зараз вам краще покажу ось цього неймовірного хрестика періоду Київської Русі. Лише гляньте на цього малюка. Ви зверніть лише увагу свою з вушком, все як має бути. Оце ми територію знайшли. Насправді ні я, ні камрад тут ні разу ще не були. Я навіть і не проходив тут ніколи в житті. А тут бачите, що буває. Головне побачити чорнозем в лісі і подивитися, чи є домові ями та кераміка. І буде вам таке невеличке щастя. Діма! Є хрестик! <laughs> Чуєш чи ні? Є хрестик цілесенький. Крутяк. Їй богу, тут що не хоч попадається. Дивіться, яке вістря попалося скіфське. Ну, одразу зрозумів, бо воно якесь таке дрібне. Але це в нас вістря. Ну, гарно дзвонить. Вообще шикарно. Вау. Да, це сто відсотків скіфи. Ну що, забираємо, крутяк. Показати тобі? Дивися, яка. Таке малюк, я тобі кажу. Бач, де чорнозем, там і треба крутитися, диви. Це вістря. Подивися, там є, бачиш, отвір.
Це скіфи, да?
Да.
Нічого собі.
Круто.
Молодець.
Ну що, виходимо вже з лісу, зараз вам покажу, дивіться. Камрада, ціла сумка грибів. <laughs> Кілограм скільки десь є десять.
Плюс-мінус, да, а лучше.
Ну ще плюс о, скільки. Вибираємо все, показуємо знахідки і завершуємо сьогоднішні пошуки.
Хватить сьогодні.
Да, сьогодні ми капітально походили, ні? Такий величезний круг зробили.
Капут.
Ну що, в принципі, показую свій результат, весь замурзяний. Ну нічого страшного, доволі такий непоганий результат, колечко це взагалі бомба, петарда. Я вперше таке знаходжу. В принципі, горбушу вам не буду показувати. Косу нічого такого особливого ви всі бачили. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату. Ось такий результат. Ось камерада створка енкопіона. Дивіться, яка патина красива, ні? А набагато краще би було, якби був би цілесенький. Але все одно і приємна така знахідка, не часто, до речі. Ось мої знахідки. Хрестичок, частина якогось браслета, а можливо, ми і говорили, що це могло бути і колечко. Все може бути. Ще, до речі, знайшов ось такий білий метал. Він доволі таки цікавий, тому що він важить трошки. Ну, є сумніви, що це срібло. Ну, а це от, напевно, друзі, фаворитніша знахідка. Ви як гадаєте? Так що напишіть свої коментарі. До речі, бачите, яке. Так що всім до побачення, друзі, та бережіть себе. До наступної зустрічі. Хотілося б щиро подякувати за шеврон. Це не просто подарунок, це для мене багато що значить. Дуже сильно вдячний камрадові Дімові. Буду мати ще плюс один шеврон, вже взагалі маю два насправді. Дуже приємно, це особливий подарунок і, кажу, дуже цінний.